Жінку звали Ірина. Вона останнім часом боролась із раковою пухлиною, і так вийшло, що зараз діти залишились без мами. Сьогодні ще не дійшла, бачу, що батько тримається. Тримається.
И крышу повело, опустилась, тоже капает. Оно и так капало, потому что надо было крышу, а оно еще больше. Двери повело, сильно перепугались, а что даже в школу не хотели идти. Я говорю: сынок, просто там бомбоубежище, вам легче, я буду меньше переживать, хоть и буду переживать, ну, как говорится, не так, как здесь.
Як завжди, на місці прильоту надаємо, по-перше, психологічну допомогу, по-друге, там чай, каву. Також бачите, що є гуманітарна допомога, там чим можемо, допомагаємо.